Що це, діти? Так, це капуста. Де росте капуста? В саду чи на городі? Так, капуста росте на городі. Діти, а це овоч чи фрукт? Так, капуста – це овоч. Наступний у нас гарбуз. Де росте гарбуз? В саду чи на городі? Так, діти, гарбуз росте на городі. А це овоч чи фрукт? Так, це овоч. Це що, діти? Так, це яблуко. Де росте яблуко? В саду чи на городі? Правильно, в саду. Це овоч чи фрукт? Це фрукт. Це у нас що, діти? Буряк. Де росте буряк? В саду чи на городі? Буряк росте на городі. Це овоч чи фрукт? Так, це овоч. Діти, що це? Це персик. Де росте персик? В саду чи на городі? Правильно, персик росте в саду. Це овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт. Що це, діти? Так, діти, це груша. Де росте груша? В саду чи на городі? Груша росте в саду. Це овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт. Що це, діти? Так, це помідор. Де росте помідор? В саду чи на городі? Правильно, він росте на городі. Це овоч чи фрукт? Правильно, це овоч. Що це, діти? Кукурудза. Де росте кукурудза? На городі чи в саду? Правильно, кукурудза росте на городі. Що це? Баклажан. Де росте баклажан? На городі чи в саду? Правильно, баклажан росте на городі. Це овоч чи фрукт? Правильно, це овоч. Діти, що це? Так, це слива. Де росте слива? На городі чи в саду? Правильно, слива росте в саду.
Що це, діти, в нас? Правильно, це абрикос. Де росте абрикос? На городі чи в саду? Правильно, абрикос росте в саду. Це овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт.